Лимончик дуже активний жовтий бегемотик, як і всі діти чотири-п'ять років. Він любить стрибати, лазити і торкатись до всього на вулиці. І камінчик підбере, і в калюжу руку занурить, і листок на дереві зірве. А одного разу зловив жабу і приніс її показати мамі. Мама, звичайно, злякалася і трохи на стілець не заскочила, хоча жаба була добра і смішна. Після кожної прогулянки мама наполягала на тому, щоб Лимончик повинен мити руки. Не просто сполоснути їх водою, як він часто робив, а взяти мило, гарненько намилити свої долоньки, протерти кожен пальчик і тільки потім змити піну. Мама говорила, що мило вбиває всі бактерії і хвороби Лимончикові будуть не страшні. Миття рук дуже дратувало бегемотика. Долоні виглядали абсолютно чистими. Які там мікроби, що мама вигадує? І ось одного разу Лимончик маму обдурив. Він не мив руки, ось зовсім. Заходив у ванну кімнату, включав воду, потім вимикав і виходив. Бегемотик все чекав, коли шкідливі мікроби і бактерії нападуть на нього. Все було спокійно. Минув тиждень, потім другий. Мама нічого не помічала, а Лимончик радів. Увечері Лимончик, як завжди, ліг спати. Вночі йому приснився мікроб. Він голосно сміявся і потирав свої брудні руки. Лимончик навіть не думав, що у мікробів теж є руки. Але мікроб плескав зелені долоні і кликав бактерії подивитися на жовтого бегемотика, який не миє руки. Мікроб і його подружки-бактерії сіли на ліжко до Лимончика і почали розповідати, як тепер їм добре живеться в животі бегемотика. Вранці у малюка заболів живіт. Мама переживала і все здивувалася, що ж сталося. До вечора піднялася температура, було зовсім недобре. Бегемотик нічого не міг їсти, його нудило і не було сил навіть випити води. Мама викликала швидку допомогу. Лікарі зробили укол, і Лимончик нарешті заснув. Тепер мікроб, мікроб був не один. Він привів до, до бегемотика всю свою сім'ю страшних зубастих мікробів, які ставали все більші і зліші. Все чіпали животик маленького бегемотика і жахливо реготали. Лимончик розплакався і прокинувся. Він розповів мамі про страшні мікроби, які приходять до нього, і про те, як він її обманював. Соромно було дуже, але живіт болів сильно і мікроби лякали. Мама розвела у склянці ліки і сказала: Коли мікроб прийде в гості і сяде на ліжко, дай йому випити ці ліки. Якщо ти умовиш його, він більше не буде до тебе повертатися. А ще обов'язково розкажи, що ти подружився з милом. Лимончик знову заснув. Мікроб з'явився дуже швидко. Він якось навіть підріс і став ще гіршим, а на голові у нього виросли невеликі ріжки і теж були брудні і зелені. Я приготував тобі смачний лимонад, сказав Лимончик. А що це ти такий добренький і не плачеш, здивувався мікроб. Просто вирішив пригостити тебе, раз ти все одно приходиш до мене щоночі. Мікроб взяв стакан, понюхав, покрутив і випив. Що почалося? Мікроб кричав, лаявся, надувся, як булька, і лопнув. Всі його родичі і друзі злякалися, почали вистрибувати через вікна і тікати в двері. І не забудьте, мій найкращий друг тепер мило. Лимончик прокинувся, кімната була порожня, і живіт перестав боліти, і температура більше не піднімалася. Бегемотик відчув, що зголоднів, і радісно побіг до мами на кухню. Мама, вони всі втекли. Прекрасно, посміхнулася мама. Думаю, мені більше не буде треба тобі нагадувати про мило. З того дня Лимончик після вулиці завжди ретельно мив руки. Він дуже добре запам'ятав, як болів живіт, який неприємний укол, які страшні і неприємні мікроби і бактерії. А ви миєте руки після вулиці?